Ми маємо розуміти, що будь-яка соцмережа чи месенджер – це наша соціальна активність. Ми маємо також розуміти, що будь-яка соцмережа і будь-який месенджер, вони можуть бути як і безпечними, так і небезпечними, в залежності від нашої поведінки в цих всіх просторах. Найбільш важливе – це старатись використовувати інші взагалі логіни, інші пошти, інші номери телефонів, ніж зазвичай ми користуємося в соціальному житті. Тобто, якщо у нас є якісь резервні пошти, ми ними користуємось суто для соцмереж. Ми знаємо, що ми цю пошту не надаємо іншим людям. Ніде не використовуємо для спілкування з іншими людьми, якщо це стосується роботи навіть. Зараз дуже велика доступність до покупки там чи придбання номерів телефонів, і я гадаю, що це не проблема зараз, коли є електронні сім-карти, придбати собі той резервний номер і використовувати його за мірою потреби. Ніде на папірчику не писати свої паролі, ну це вже така застаріла історія. Десь хтось зберігає, звісно, що і в телефонах, але це не зовсім надійно. Найкращий спосіб – це запам'ятати. Хтось не змінює роками. Ну, найкраще хоча б раз на півроку чи на рік їх змінювати, хоча б трошки модернізувати. І якщо ми в цілому ніде не світимо ці паролі, то можна і трошки довше, але все одно треба періодично змінювати. Додатково для того, щоб ще захистити, ми можемо використати двохфакторка, я так скажу. Це така класна пропозиція взагалі від соцмереж, коли ми можемо взагалі бачити, якщо ми заходимо в аккаунт або хтось інший підозрілий, приходить повідомлення. Це може бути і в месенджері, це може бути просто повідомлення смс-кою. Також є чудовий взагалі засіб, це коли застосунок є і туди приходить кожен раз новий код. Це дуже класно забезпечує взагалі <laughs> спокій людям, тому що ми знаємо, що якщо хтось інший буде заходити, ми побачимо ці дії. І нам приходять ці всі повідомлення. І ми можемо також використати це для того, щоб відмінити ці дії. В Telegram взагалі класна фішка, коли ми десь заходимо ще на іншому засобі, то нам на першому приходить повідомлення одразу в самому навіть застосунку. Фішинг – це така специфічна і взагалі специфічна сфера аферистів. Вони створюють посилання. Посилання можуть трошечки, зовсім трошечки, майже непомітно відрізнятися від справжніх посилань, справжніх застосунків. Люди заходять туди, вони клюють на якийсь гачок, або це там, наприклад, Дія видає кошти, а там людина ця от хотіла б отримати кошти, вона має нагоду, або якісь інші моменти, там отримай безкоштовно, але зайди, зареєструйся, і звісно, що там будуть якісь моменти збору даних. Знову таки, паролі, номера телефонів, пошти, і все це дуже просто збирається в ці засоби фішингу і потім використовується.